Доброго вечора, колеги. Ми починаємо прес-конференцію після матчу третього туру VBET чемпіонату першої ліги між Чорноморцем та Ворсклою. Головний тренер команди моряків Олександр Кучер. Будь ласка, невеликий коментар по грі.
Така напружена гра вийшла, десь володіли преимуществом, в принципі, контролювали гру, да. Ну, не вистачало тільки одного забитого м'яча. Ну, не було, може, інтенсивності такої гри, тому що, ну, бачили, що з першого, вже з першого тайму гравці Ворскли тягнули час, завжди хватали судороги, вони там не водили, затримки робили великі, збивали темп цим. Ну, але я ж кажу, все одно тут треба своїх хлопців не можу нічому докарати, їм упрекнути, тому що ми бачимо, вони хотіли, вони старалися. Ну, я ж кажу, не вистачило тільки забитого голу.
Дякую. Питання.
Можна сказати, що рахунок нуль нуль – це той випадок, коли ви як тренер не сильно розчаровані?
Е, ні, ну, звичайно, тут довга дистанція в нас, да, в чемпіонаті йде. Звичайно, то головне було не пропустити в таких іграх. Буває, коли ти вже лізеш в кінці, можна і пропустити гол. Все одно ми надійно зіграли в обороні в цьому плані. Ж кажу, і все одно хлопці шукали попереду щастя, да, але ну, не знайшли його. Бачимо, лізли вперед, вони хотіли, бажання було в них. Ж кажу, вони в цьому плані молодці. Десь є ще все одно, да, якась не, не зіграності ще не вистачає нас все-таки. Ми бачимо, є помилки, які не потрібні те, робити нам, такі прості, скажімо. Їх треба прибирати і покращувати все одно нашу гру. В атаці саме головне.
Дякую.
Наступний поєдинок Чорноморця у Кубку із Зорею. Серед, серед травмованих футболістів, хто пропустив сьогодні гру, є вірогідність, що хтось встигне відновитися до матчу з ним з командою П Л?
Ну, подивимось, ми зараз, у нас буде вихідний один день, вже зберемося на базі, там будемо вже роз, роз, розбиратись, дивитись, розмовляти з лікарем, хто що, в якому у нас стані знаходиться.
Будь ласка.
А, Встигла поспілкуватися з Ярославом Ракицьким після матчу. Він був не зовсім, можете це оцінити, і що можете про це сказати?
А було, було багато фолів, в принципі, було багато таких, скажімо, грубих дуже, тому що бачили, з перших хвилин там були, стрибали ззаді, але я не розумію, чого суддя не реагував це в першому таймі. Я думаю, там кілька гравців би, мабуть, не дограли би навіть. Але вирішив до, дотягнути там до середини другого, тільки там він дав жовту картку В принципі, я не знаю, що він таке рішення було. Якщо вона є жовта, стрибок ззаді, то вона жовта. Там не, не, нема випадку, то перша хвилина чи то двадцята хвилина. Треба реагувати зразу на такі, такі моменти.
Дякую.
Той факт, що у складі Чорноморця є низка гравців, які раніше грали за Ворсклу, додавав якийсь відсоток, е, скажімо, мотивації чи якоїсь перчинки на налаштованості ваших підопічних?
Ну, кожен футболіст, да, коли він десь переходить з команди в команду, да, там і, е, звичайно, є в нього емоційний стан. Звичайно, хочеться зіграти проти своєї команди, да, бивши, там щось показати, звичайно, гол забити, да, десь. Ну, важко мені коментувати, тому що я ж кажу, це треба з ними розмовляти по цьому.
З-за кордону, зі Сполучених Штатів нам пише В'ячеслав Дікштейн мовою нашого кореспондента. В прошлом сезоне в матче с Колосом красивый решающий гол забил Попов с передачи Кратова. Увидим ли мы в этом сезоне на поле эту связку игроков?
Все, все можливо. Попов тільки як, е, скільки там тиждень, десь півтора він тренується з нами після пошкодження в нього було. Е, Кратов теж почав з нами, тому що він там пропустив е, одні збори повністю, набирав форму, набирає. Зараз ми вже з нами тренується теж. Ну, був сьогодні, бачимо, на лавці запасних. Все можливо, все залежить від них, як вони будуть працювати і е, боротися за місце в складі.
Ще одне питання. Было очевидно, что как только игрок Черноморца владел мячом в центре поля на половине поля противника, так и игроки Ворсклы сразу выстраивались ромбом, прессингуя и перекрывая возможное развитие атаки. На ваш взгляд, чего не хватало нашим игрокам, чтобы преодолеть или сломать такую эшелонированную и правильно геометрическую, геометрически выстроенную оборону Ворсклы?
Ну, ми бачили, що ми знаходили, розрізали передачами всередину. З- по- В другому таймі, коли ми перестроїлись, ми змінили тактику, вийшли в два напад- нападника, потім ми поміняли на три, вже були зони, де вони не, не встигали перекривати і розрізали їх передачі всередину. Там, де був, ну, звичайно, був брак, але вони знаходили передачі опонента нашого.
Останнє питання, будь ласка.
Так, останнє питання. Власне, наступного тижня у нас вже кубковий матч. Е, Як команда планує психологічно і тактично перезавантажитися, і чи це потрібно взагалі?
Я не бачу ніяких проблем. У нас все добре, ми готуємося до наступної гри. Звичайно, нема перемоги, да, але ми не програли. І, в принципі, да, треба забивати, я згоден, тому що якщо ми хочемо чогось до, до, достигати, да, то треба, звичайно, треба брати три очки вдома. Особливо.
Дякую.
Да, дуже дякую вам.
Кепі, кепі, кепі.
Мгм, да. До побачення.
До побачення.
Доброго вечора всім. Трошки колір другой.
Привіт.
Привіт, привіт.
Колеги, ми продовжуємо прес-конференцію після матчу Чорноморець Ворскла. Головний тренер команди з Полтави Олександр Бабич. Будь ласка, невеликий коментар по грі.
Ну, по грі ми розуміли, що їдемо грати з міцною командою, досвідченою командою, з командою, яка вже сформована і ставить такі високі завдання. І вважаю, що тактично ми побудували досить грамотну гру, перекрили, е, розуміючи такі свої сильні якості е, суперника. Багато моментів не було і у нас, і у них, е, і у Чорноморця. Тому вважаю, що така ні- нічийна матч – це більш-менш закономірний ри- рахунок. А, Але якщо говорити про нашу гру, то, е, скажімо так, дисципліна організації гри у захисті досить непогана, але в, в нападі, в, скажімо, перехідній фазі м, трошки нам не вистачає якості. Над цим треба працювати. Е, Головне, що сьогодні всі відпрацьовували від нападника до воротаря, до захисників, і всі віддавались на сто відсотків. Це дорого стоїть. І плюс, опять же, ми розуміємо, що ми тільки будуємо команду, будуємо конкурентноздатну команду. І я теж розумію, що ще спад буде і будуть і поразки сто відсотків. Але фундамент той, який зараз ми закладуємо, він дасть, скажімо так, результат вже туди після зимової паузи, я так вважаю.
Дякую. Будь ласка, питання.
<clears throat> Пане Олександре, вітаю, що ви в Одесі зараз. Незвично вас бачити в зеленому кольорі, але є те, що є. Скажіть, як вас взагалі зустріла Одеса, наскільки вона змінилася за цей час? Бо ви тепер працюєте в іншому місті, і ви тепер були суперником команди, в якій були гравцем, капітаном, головним тренером не один раз. Як, які взагалі почуття?
Ну, я можу сказати, що я приїхав додому, це по-перше. Е, Хоча дружина по поводу кол- кольора говорить, що мені цей цвет, цвет теж колір йде. Е, Ну, що стосується, як змінилося, поки нічого не можу сказати, тому що ми вчора приїхали на вечерю і, в принципі, були в готелі. Е, Так можу сказати, що вболівальники нормально зустріли, і я чув і аплодисменти і нашій команді, і то, що, те, що вони, вони підганяли свою команду Чорноморець. Це я хлопцям говорив перед матчем, що ми їдемо грати такий футбольний колізей, і в Одесі, якщо ми будемо грати і віддаватись на сто відсотків, вболівальники це теж побачать і будуть підтримувати і нас, і підтримувати своїх, своїх гравців. Так воно, в принципі, і сталося. Трошки не вистачило м'яча, може бути, якщо б ми в першому таймі забили гол у Войцеховського, був момент, чи у Чорноморця забили, може бути, гра трошки розкрилася, але я вважаю, що сьогодні, ну, так, ні одна, ні, ні інша команда не наіграли там на більше одного м'яча.
Як ви вважаєте, е, можливо, це пояснюється браком майстерності чи все ж таки браком досвіду?
Ну, майстерність, досвід, воно більш-менш рядом. Ми бачили навіть сьогодні гру Ракіцького і гру того ж там Скіби. Ракіцький вже, скажімо так, подустал, но тем не менее у нього передачі практично там сто відсотків, ну, ладно, не сто, но без брака працює. А у того ж там Жені Скіби ми розуміли, що він теж трошки втомлений, але брака було багато. Так само і у нас такого гравця поки що нет, досвідченого. Ну, є гравці такі, які пройшли там першу лігу, ну, в Мінаї грали там, вони відпрацьовують, але в атаці, я от говорю, це коштує, стоїть коштів гравець, який може придержати м'яч, віддати таку обострящу передачу, хитру передачу віддати. Нам цього, цього, ну, поки що ми такого гравця шукаємо, і нам не вистачає якраз от в атаці такого гравця, який може досить нестандартно зіграти, якраз розігнати атаку.
Запитання?
Які амбіції ставить головний тренер перед полтавчанами?
Ну, сто, сто відсотків створити конкурентноздатну команду, сто відсотків до зими ми розуміємо, що нам треба там триматися вверху. Яке це буде місце, не відпускати там сильно наших лідерів, які там будуть. Я вважаю, що треба виходити грати, кожну команду ми можемо переграти, треба виходити грати і, скажімо так, Виходити перемагати. А рахунок може бути різний. Ми на кожну гру налаштовуємося тільки на перемогу, але розуміємо, що, допустимо, сьогоднішня гра з Чорноморцем, ми розуміємо, що це один заліковий бал, це йде нам в зачет в копілочку.
Ваше питання.
У мене ще таке питання. Е, Кожен тренер, ясна річ, е, не, не завжди буває на сто відсотків задоволений е, складом, селекцією. Е, Зараз, на даному етапі, наскільки влаштовує вас проведена робота селекційна, і як би ви її в відсотковому плані визначили?
Ну, я вважаю так, що ми е, за звичайно короткий срок е, максимально, скажімо так, проаналізували ті гравців, які є у нас. М, Я розумію якості їх. Допустим, сьогодні я розумів, як нам треба грати, е, щоб е, добитись результату положительного. Е, сто відсотків ми ще плануємо підсилення, ну, до е, закриття трансферного окна. Е, Ми плануємо, шукаємо гравців, ну, як мінімум двох гравців ми шукаємо, таких більш-менш якісних. Не, мо- може, навіть не досвідчених е, по е, віку, а якісних гравців. Е, Може, подивимось, його- когось там з Шахтара візьмемо, може, з Динамо когось. Ну, я, я вважаю, е, хто мало грає, молодих, там, хто вже, е, скажімо так, перейшов вік Ю дев'ятнадцять. Тому ми працюємо над цим.
Як е, з- у Ворскли поставлена співпраця і чи поставлена взагалі із е, гірником спорту?
Ну, ми, скажімо так, то намагаємось і їх підтримувати, і гравців віддавати, і у них брати гравців. Сьогодні, допустимо, той же Принц, <clears throat> він е, ще в тому році грав в Горняк Спорт, час у нас прийшов в збори, і ми підписали його. Ну, постійно моніторимо, е, тим паче вони знаходяться, і граємо та, та, товаришські матчі з ними. Е, Комунікуємо добре, скажімо так. Хоча там багато молоді, багато молоді, яка нам, може бути, зараз ще не допоможе.
Якщо питань більше немає, то дякую, Сан Саныч.
Дуже дякую, дуже дякую.
Дякую, колеги. До нових зустрічей.
Спасибо.
Ну, щоб ми, після нас.
Ми, я сказав, щоб, щоб ми разом виходили, ми пообщатися.
Хорошо, молода, это хорошо. Да, щоб ми перші, ви другі, окей?
Та нема питань.
Чи на
Саша, щоб я сказав.